Том, я почну? Супер! Що тут у нас? О, шоколад! Який він дивний. Він розплавився від спеки. Що ж, я маю ідею. Візьму чашу з льодом і холодною водою. Зріжу край упаковки і просто виллю рідкий шоколад у формі серця. Він застиг. Бачив, Том? Круто! Як же це смачно! А ти чого чекаєш, Том? Ну-ка, дивись. Точно, я обожнюю шоколад. Скоріше дістану. Ну що, спробуємо? Що? Я не можу її відкусити. Вона дуже сильно замерзла. Але я так просто не здамся. Я все одно її відкушу. Ну давай же, безглузда шоколадка. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ну що, Сьюзі, давай відкриємо одночасно. У мене заморожена локшина. А в мене гаряча. Скоріше б спробувати. Візьмемо спеціальні палички. Що? Я не хотіла всі разом. Гаразд, спробую на смак. Ой-ой, мій язик примерз. Сьюзі, у тебе й справді довгий язик. Все, я вільна, але язик тепер болить. І як це їсти? А ти чого смієшся? Їж давай. Та легко. Візьмемо трохи локшини паличками. Так смачно. Ой-ой, здається, вона трохи гостра. Але все одно дуже смачна. Так смачно, що не хочеться зупинятись. Яка приємна гострота.
Oh my God.
І останнє. Як же добре. Ой, здається, я перегріваюся. О, ні, о, ні, о, ні. Від цієї гостроти я виплюнула вогонь. Фух, добре, що все скінчилося. Хвилинку. Сьюзі, що з твоєю локшиною? Та ти розтопила її. Тепер я можу її з'їсти. Це дуже смачно. Ще, ще і ще локшини. Повільніше, Сьюзі. Що? Вона закінчилась? Ну і гаразд, зате як смачно. Ой, здається, і для мене вона гостра. Чи можна я тепер перший? Так-так, подивимось, що у нас тут. Піца. Вона гаряча, щойно з печі.
All right, all right, all right.
Біліссімо. Це так смачно. Досить підглядати. Кенді, подивись, що там у тебе. Добре. У мене теж піца. Але ж вона крижана.
Really?
І що робити? Спробуй її відкусити. Ой, о ні, я зламала зуб.
Жахіття! Том, не смійся з мене. Зараз я вставлю зуб на місце та влаштую цій піці. На, на, отримуй. Та вона навіть не ламається. Я не буду її їсти. Хвилинку, у мене є молоток. На, ось так тобі піца. Вона поділилася на рівні шматочки. А тепер я насаджу один на паличку. Тепер це піца ескімо. Ну, на смак так собі, але їсти можна.
Okay.
Хочеш шматочок? Ну і добре. Ну що, камінь, ножиці, папір? 1, 2, 3. Ха, я виграла. Отже, я перша. Що це таке? Цікаво.
Okay.
Ой, я опалила палець. Здається, це карамель. І як мені намотати її на паличку, якщо вона така гаряча? Як я маю це їсти? Том, а в тебе що? Чупа-чупс?
What?
Ну, добре.
Okay.
Ой, здається, він прилип до язика. Ай, допоможіть, не можу його відірвати. Що робити? Точно, гаряча вода з чайника. Потерпи, Том. Підвалився. Але я опік язик. Давай їж свою карамель. Гаразд. Точно, навіщо мені палички, якщо є краща ідея? Покрию трубочку карамелю і видаю з нею карамельні бульбашки. Вийшло! Виглядає так апетитно, а тепер спробую. Ось це смакота! Хочеш спробувати, Том? Здається, тепер моя черга. Так, дякую.
Okay.
Гарні нагетси. Обожнюю. Які ж вони смачні. Летить літачок, ням-ням-ням. Які апетитні. А тепер я з'їм одразу два. Так, супер смачно. Пакування мені більше не знадобиться. Висиплю все на стіл. А тепер розкладу їх змійкою, один за одним. Добре розташувався. А тепер активую конвеєр з поїдання нагетсів. А ти чого чекаєш, Кенді? Я вже все з'їв. Що? У мене заморожені нагетси? Я, звичайно, спробую, але навіть шматочок відкусити не зможу. Ось-ось, що ж робити? О, у мене ідея. Я розігрію їх за допомогою плойки. Так-так, саме те. Складу всі готові нагетси у тарілку. От і все. Можна приступати до трапези. Ой, вони ще гарячі. Ось такі нагетси я люблю. Просто не можу зупинитися. Ще і ще.
Так, смакота. Ось це я розумію. Так, Том? Смакота. Ну ти даєш. Том, заплющи очі. А я поки що перевірю, кому що дісталось. Чудово! Гаряче какао в мене і холодне у нього. Бум! Підйом, Том! Можеш спробувати першим. Ой, я обожнюю какао. Що, що? Що відбувається? Ай! Какао вдарило мене по носі. Що з ним таке? Це ж лід. Та й добре, схоже на морозиво. Смачно, мені подобається. Та хто так п'є какао? Дивись та вчись. Вставляємо трубочку, а тепер насолоджуємось гарячим напоєм. Це дуже смачно. Як це було чудово! Ну ти даєш, та в тебе вуса. Не біда, зараз виправлю. Смакота.
Oh, man.
Стояти, я буду першою. О, це ж вафля. Зараз спробую. Її не ріже ніж. Ну все. Що? Зламалася виделка? О, ні, і як мені її їсти? Не хвилюйся, зараз подивлюся, що в мене. Отак, гаряча вафля з шоколадним соусом. Те, що потрібно. Ну, привіт, апетитний шматочок. Так, це дуже смачно. Воно гаряче і така солодка. А що ж мені робити з моєю вафлею? Зубами її не розгризеш. Це точно. І руками не порвеш. Та вона зі сталі або з гуми. Ну все, вафля, ти напросилася. Познайомся з бензопилою. Отримуй. Так тобі і треба. Вже з таким шматочком я впораюсь. Спробую. Ой. О, ні. Тепер у мене випали одразу два зуба. Том, не смійся з мене. У мене тепер ні вафлі, ні зубів.
Сьюзі, твоя черга натискати кнопку. Ой-ой, щось тобі не щастить. Цього разу тобі випала ціла купа тарганів мадагаскарських. Що ж це таке? Так нечесно. Все через ці кнопки. Ось вам. Ой-ой, що ж тепер буде? А буде кола! Клас! Що ж, і справді, таргани скасовуються. Саме час для Кока-Коли.
Ось так. Оце я розумію життя. Буде ще крутіше, якщо я упіймаю всю колу в цю величезну склянку. Сьюзі, бачила б ти себе, вся мокра, а коли майже не випила. Глупство ще як попила. А ось із кнопкою відбувається щось дивне. Здається, коротке замикання.
Oh,
Ні, не треба, тільки не його.
No!
Отак. Думаєш, упіймала коло, щоб випити? Ні. Ця кола і стане твоїм прокляттям. Час для фонтану з коли. Ура! Нічого собі оце прорвало. Такий фонтан це вже занадто. Треба було б його зупинити. Яку б кнопочку мені обрати? Мабуть, зелену. Клас! Кенді, я так за тебе рад, бо тобі випаде цей апетитний торт.
No!
Перше, що тобі варто знати, він досить важкий. Так, торт більше твоєї голови. Що ж тут смішного? Значить, він набагато смачніший. До тортика залишилося тільки свічку додати. Що додати?
Uh-oh!
А, який жах! Пожежа, допоможіть! Що там відбувається?
What?
Отак, у Кенді справді все не дуже. Потрібно терміново гасити це непорозуміння. І я знаю, як це зробити. Пожежник Піт нам допоможе. Піт, допомагай, туши цей жах.
Okay.
Без проблем, буде зроблено. Нарешті! Фух! Молодчина! Дякую тобі за допомогу. Так, дякую. Було жарко, але зараз стало набагато краще. Хто перший, Кенді чи Сьюзі? Сьюзі, давай ти. Що б вибрати? Червона кнопка, не підведи мене. Відмінний вибір. Але є одно але. Я не встиг приготувати попкорн, так що Сьюзі доведеться мати справу з зернятками, що не розкрилися.
Oh, man!
Що це?
What?
О, ні.
Uh-oh!
Зернятко надто жорсткі. Навіть мої зубки не впоралися з ними. Необхідно повертати зуби на місце. З такою діркою жити не можна. Готово.
Готово. Якось сумно залишати Сюзі без попкорну. Думаю, приготувати його ніколи не пізно. Звідки сморід? Та чому тут стало так спекотно? Я вже спітнити встигла. Круто! Ось тепер я розумію, попкорн. Навіть мені перепаде. І справді дуже круто. Круто та смачно. Сьюзі, що там в тебе відбувається? Звідки стільки попкорну? Це вже занадто. Я так не можу. Це дуже палко. А, вогонь, допоможіть! Вистачить! Час тушити! Кенді, врятуй мене! Благаю! Або я зараз горю! Сподіваюся, хоч кнопки мене врятують. Жовта кнопка, вся надія на тебе. Лід! Сьюзі, тобі час трохи освіжитися. Ай, боляче ж! Але за лід дякую. Нарешті тут не так жарко. Отже, я можу спокійно їсти цей апетитний попкорн. Кенді, твоя черга натискати на кнопку. Зачекай, тут дуже цікавий момент. Здається, я знаю, як тебе відволікти. Вставай! Швидше! Час їсти! Ой, боляче ж! Встаю, я встаю. Чого так кричати? Сподіватимося на зелену кнопку. Ні, тільки не вони. Ненавиджу тарганів, благаю. А я обожнюю, особливо коли вони випадають у цьому челенджі. Ну що, мої улюблені, ви готові потоваришувати з Кенді? Тоді вам час до неї. Досить, прошу, їх так багато. Що ж робити? Ні, з ними в одній коробці я не уживусь. Допоможіть, зніміть їх з мене або витягніть мене звідси. Здається, тарганові дуже сподобалося твоє яскраве волосся, але це ненадовго. Будь-якого таргана можна здолати тапком. Отримуй! Ось тобі! Отримав? Так тобі й треба. Так, я теж встигла отримати. Тапка в мене немає, але, гадаю, білий кедик теж підійде. Де ви, шкідники? Ага, один застряг прямо на кнопці. Зараз я тебе... Кія! Здається, моя проблема зовсім скоро вирішиться. Час цькувати комах! Кенді, тобі не можна дихати цим засобом, це смертельно небезпечно. Тож лови протигаз. Звичайно, всі повинні знати, що в жодному разі не можна вдихати засіб від комах. Ну що, таргани, ви готові? Погнали!
Справа зроблена. Спрацювало? Здається, так. Сьюзі, на кнопку знову натискаєш ти. Я встигла зголодніти, то що можна мені чогось смачненького? Чому би ні? Тобі випала картопля фрі. Щоправда, зовсім маленька. І це все? Знущання якесь. Ніколи не бачила картоплю менше. Натомість вона все ще дуже смачна. А соус де? Хочу соус. А ось соусу буде дуже багато. Куди мені стільки? Що я робитиму з ним? Гадість яка! Ну, гаразд, то хоча б картопля стане смачнішою. Кенді, а ти чого дивишся? Заздриш? Думаю, мені теж настав час натискати. Нарешті комусь дістався реально крутий приз. Кенді, на тебе чекає ціла валіза грошей. Я би сам не відмовився від такого. Лови! Оце так! Я буду багатою! Круто!
Oh, really?
Дайте й мені, хоч би трохи, хоч трішки. Але це ще не все. Головний приз ще попереду. Важкий. І що з ним робити? Точно! Він допоможе мені вибратися з цієї кнопкової клітки. Хай живе свобода! Колись і я виберуся. Ви чуєте? Колись. Всім дякую за перегляд.